Коли лижник спускається з гори, виникає тертя між лижами та снігом. Через тертя один предмет об інший ми можемо навіть чути звук. Ну і я думаю, вам не треба нагадувати, як вести себе на слизькій поверхні. В даному відео ми з вами познайомимось ще з однією силою. Це сила тертя. Ну вперед! Сила тертя – це сила, що виникає в місцях дотику поверхонь і перешкоджає їх відносному переміщенню. Сила тертя напрямлена протилежно руху. Тобто, якщо автомобіль рухається вправо, то сила тертя буде напрямлена вліво. При цьому потрібно звернути увагу на те, що вона прикладена в точку контакту двох дотичних поверхонь. Існують дві основні причини виникнення сили тертя. Перше – нерівність дотичних поверхонь. На перший погляд, навіть гладенькі тіла під мікроскопом мають нерівності, горбики і подряпини, що в свою чергу збільшує силу тертя. Друге – взаємне притягання молекул дотичних поверхонь. І навпаки, якщо тіла добре відшліфовані, то їх молекули розміщуються так близько одна до одної, що помітно починає проявлятися притягання між ними. Розрізняють три види тертя і, відповідно, сили тертя. Перша – сила тертя ковзання. Це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху тіла. Прикладом такого тертя є ковзання санок по снігу. Друга – сила тертя кочення. Це сила, яка виникає, коли одне тіло котиться вздовж поверхні іншого. Прикладом такого тертя є кочення коліс по якійсь поверхні. При однакових навантаженнях сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення. В цьому можна переконатися, проробивши простий дослід. По нахиленій книжці олівець не буде ковзати, а скочуватись буде дуже добре. Саме тому, штовхаючи об'єкт, ви прикладете більше зусиль, ніж в тому випадку, коли будете його котити.
І третя сила – сила тертя спокою. Це сила, яка виникає між двома контактними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого. Ця сила є дуже корисною. Завдяки їй пересуваються люди, не розв'язуються вузлики на взутті, а машина, використовуючи гальма, може знаходитись на похилому спуску, не рухаючись. Давайте тепер розберемо, від чого залежить сила тертя ковзання. По-перше, сила тертя залежить від матеріалу і якості обробки поверхні, по якій рухається тіло. Ну, наприклад, якщо рухати брусок по дерев'яній поверхні, то сила тертя буде набагато більшою, ніж при русі цього самого бруска по склу. По-друге, чим більша сила притискає тіло до поверхні, чим більше маса тіла, то більша сила тертя, що виникає. Найцікавіше те, що сила тертя ніяк не залежить від площі дотику. Якщо пересувати брусок по поверхні, то сила тертя не буде залежати від того, яка площа сторони бруска контактує з поверхнею. Можливо, ти чув такі фрази, якби не опір повітря або тертя в повітрі не враховувати. Це означає, що тертя існує і в газах. Наприклад, рухаючись в атмосфері, тертя космічного корабля об повітря може бути настільки велике, що призведе до не тільки підвищення температури корабля, а й може спричинити пошкодження самого корабля. Тертя існує і в рідинах. Чим густіше рідина, то більший опір вона чинить тілу, яке в ній рухається. Шкіра акули покрита так званою плакоїдною лускою. Завдяки цьому риба масою понад тонну вільно ковзає в воді, практично не зустрічаючи опору середовища. Завдяки своїм властивостям акуляча шкіра є основною для створення високотехнологічних плавальних костюмів. Суглоби дозволяють людині виконувати різні рухи. Кістки, що утворюють суглоб, не торкаються один одного. Головка і западина суглоба покриті гладеньким хрящем. Зверху суглоб покритий суглобовою сумкою, в якій знаходиться суглобова рідина.
Ця рідина зменшує тертя між суглобами. Так природа вирішила проблему зношування суглобів. Фрикційне зварювання або зварювання тертям – це процес з'єднання матеріалу. Для такого виду зварювання використовують тепло, яке виділяється в процесі тертя для плавлення матеріалу. Тертя відіграє велику роль при гальмуванні автомобіля. Шини коліс виготовляються так, щоб забезпечити великий коефіцієнт тертя, що дозволить швидко зупинити автомобіль. У житті багатьох рослин тертя грає позитивну роль. Наприклад, виноград, горох і інші рослини завдяки тертю можуть чіплятися за опори, що знаходяться поблизу, утримуються на них і тянуться до світла.